Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
14 в Україні триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я вітаю вас. Минулося без жертв, але дві людини дістали поранень. Це наслідки ракетної атаки на Хмельницький. Потерпілим надали медичну допомогу. Загрози життю немає. Ворог вдарив по Хмельницькому сьогодні близько 9 ранку. За словами голови Хмельницької ОВА Сергія Гамалія, одна ракета влучила в військовий об'єкт, інша впала у мирному кварталі, пошкодивши з десяток багатоповерхівок.
Пошкоджено дуже багато комерційних об'єктів, це магазини, кав'ярні. Пошкоджено понад 10 приватних автомобілів, звичайних, цивільних. І пошкоджено 3 навчальних заклади, вікна, двері.
На Миколаївщині сили протиповітряної оборони збили ракету, повідомив очільник області Віталій Кім. Через загрозу обстрілів вимикали світло в Києві та області, а також на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині, у Черкаській та Кіровоградській областях. У ДТЕК повідомили, вимушені були вдатися до екстрених відключень, щоб запобігти значним пошкодженням енергетичної інфраструктури, якщо будуть влучання. Тривога тривала годину майже по всій Україні. Атакували росіяни з окупованих територій, де підняли у небо тактичну авіацію, а також запустили 4 калібри з Чорного моря. Дві крилаті ракети збила наша ППО. Після ранкової ракетної атаки енергосистема України повертається до нормальної роботи. Дефіциту немає. Потужності АЕС достатньо, щоб забезпечити потребу в повному обсязі, повідомили Укренерго. Сьогодні споживання значно нижче, ніж у будні, як і зазвичай. Але якщо ситуація зміниться, можливі підключення, наголошують в Укренерго. В Одесі поки вимикають світло погодинно через значні пошкодження енергетичної інфраструктури. Україна імпортує незначний обсяг електроенергії із Словаччини. Знищених російських окупантів уже майже 142 тисячі. Лише за минулу добу наші збройні сили ліквідували ще 1010 російських армійців. Про це звітує Генштаб. За майже рік Великої війни Збройні сили України знищили понад 3300 ворожих танків, понад 6,5 тисяч бойових броньованих машин, а ще понад 2320 артилерійських систем. Перетворено на брухт майже 470 реактивних систем залпового вогню. Більше як 240 систем протиповітряної оборони. Вже не злетить понад 2000 російських безпілотників та майже 300 літаків. Втратила російська армія майже 290 гелікоптерів та більше як 5200 одиниць автомобільної техніки. Не дорахуються росіяни і 18 знищених кораблів.
У Мюнхені триває 59-та конференція з безпеки. Підтримка України безпрецедентна. І на вулицях міста, і на полях самого Заходу. Світові лідери кажуть, ніколи ще вони не були настільки об'єднані та готові підтримувати Україну. У відповідь на питання фактів міністр оборони Німеччини сказав, леопардів можна очікувати уже у березні. Тим часом очільник Мюнхенської конференції закликав усіх політиків відвідати виставку «Україна – це ти». Створена фондом Віктора Пінчука, вона занурює глядачів у те, що відбувається в Україні. Про настрої у Мюнхені дізнавалась Ольга Чайко.
Німеччина зустрічає синьо-жовтими прапорами. Вони буквально усюди, на новій ратуші Марієнплац і Національному театрі. Поряд іранці протестують проти влади у своїй країні, яка допомагає Росії здійснювати геноцид проти України. Такі ж настрої на найвідомішій безпековій конференції у світі. Про Україну у Мюнхені говорять останні 8 років, однак широкомасштабний наступ Росії світ дійсно шокував. Тому ось цей майданчик наші партнери використовують для того, аби зрозуміти, як саме вони можуть допомогти зупинити цю війну. Конференцію відкриває український президент. Із Києва Володимир Зеленський заявляє, у Давида нема іншого вибору, як перемогти Голіафа, причому силою. Зеленський вважає, нема альтернативи українському вступові до ЄС і НАТО. Україна воює за цілий світ, і коли Росія направляє на нас зброю, вона атакує і наших сусідів, тому допомога світу має бути швидкою.
Ми не повинні втомлюватися розповідати, хто почав війну, чому почав війну, і очевидно, що в Україні він не зупиниться, а продовжить рухатися країнами колишнього Радянського Союзу. Тож нині важливо не збавляти швидкості в боротьбі, адже він хоче, щоб світ сповільнився у своїй підтримці України. Він боїться програшу у своїй державі.
Німеччина допомагає Україні більше, ніж будь-яка країна у Європі, запевнив з трибуни канцлер Шольц. На різні програми, у тому числі зброю, Бундестаг передав Києву 12 мільярдів євро.
The German Leopards will be in Ukraine at latest in the last week of March.
Я вірю, що леопарди надійдуть до України до кінця березня.
Чи зможуть вони переламати ситуацію на Донбасі?
I don't know that. That depends on the strategy of the Ukrainian friends.
То залежить лише від наших українських партнерів.
Німеччина обіцяє бути з Україною стільки, скільки це буде необхідно. Канцлер Олаф Шольц закликав партнерів, які мають танки західного зразка, надіслати їх в Україну.
Ми мали переступити правило, що ми не постачаємо зброю. Чим швидше Путін зрозуміє, що своїх цілей йому не досягти, тим швидше він завершить цю війну.
Визнав, що помилявся раніше у сприйнятті Росії президент Франції Еммануель Макрон. Він вважає, зараз не час для перемовин із агресором.
Ми готові посилити нашу допомогу Україні, і кілька наступних тижнів будуть переламні. Ми маємо демонструвати нашу єдність і надавати українцям усі засоби, аби у майбутньому перемовини пройшли на їх умовах.
На нинішній конференції жодних офіційних делегатів від Росії, хоча питання щодо можливих перемовин іноді лунають, та Україна зайняла жорстку позицію.
Україна продемонструє всьому світові, що вона здатна впоратися разом з усім світом з Російською Федерацією як з агресором. І тільки після цього ми будемо вести розмову про репарації України, про те, що Росія передасть для України, яким чином вона буде спокутувати на багато поколінь вперед той гріх.
Україна використовує поля конференції по максимуму. Міністр закордонних справ пригадав, як торік Київ просив партнерів про 7 видів зброї. Нині маємо домовленості про усе, окрім літаків.
Немає жодного сумніву в тому, що питання літаків буде вирішено. На це піде трохи більше часу. На це боротьба за літаки має бути структурована трохи інакше. Тому ще буде багато заяв. Ні, не скоро, ми ще думаємо, не на часі. Але я думаю, що зрештою все буде.
Аби політики краще відчули, що коїться в Україні, очільник Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойсген просить учасників не оминати виставку «Україна – це ти». Уже майже рік фонд Віктора Пінчука показує світлини та відео нашої війни світові. Раніше експозиція називалася «Російські воєнні злочини». Нині світ має розуміти те, що відбувається в Україні, стосується кожного, а жахливих свідчень додається.
Коли політичні лідери і люди, які ухвалюють рішення, приходять сюди, вони на фізичному рівні розуміють, що відбувається в Україні, і вони виходять звідси із відчуттям, що щось треба робити.
Цей мініфільм про дітей Херсона, які співають жартівливу пісеньку про Путіна. Вони унаочнюють усю Україну, каже бізнесмен Віктор Пінчук.
Українські діти ніколи не здадуться, їхні батьки ніколи не здадуться, українці ніколи не здадуться. Але є питання, скільки українців загине до того, як ми зупинимо цю війну. І велика відповідальність, серед іншого, у руках наших партнерів. Ми сподіваємося, що вони відвідають цю виставку і дадуть нам більше зброї.
Виставка працюватиме до 19 лютого, тобто до кінця конференції. Її перші відвідувачі – колишній очільник Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер та колишній держсекретар США Джон Керрі і представниця Міноборони Німеччини у Бундесвері Семі Мьоллер вірять, Росія обов'язково відповість за свої вчинки. З Мюнхена Ольга Чайко та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.
Кремль хоче використати елементи оборонної промисловості Білорусі для посилення російської армії. Такої думки в Інституті вивчення війни. Аналітики нагадали, що Лукашенко під час зустрічі з Путіним заявив, що Білорусь готова виробляти штурмовики Су-25 для російських військових за підтримки російських технологій. Також, на думку інституту, Кремль може захопити білоруські заводи і переобладнати їх для виробництва критично важливої техніки, якої потребують окупанти.
Кожен з них був успішним у мирному житті. Хтось працював експертом з якості товарів, хтось надзвичайником, а хтось знайшов себе у ресторанній сфері. Та у лютому 22-го вони взяли зброю до рук та пішли боронити свою землю у лавах Держприкордонслужби. Нині військові проходять реабілітацію. Про службу та мрії розповіли нашим журналістам.
Про що мрієте після закінчення війни?
Одружитися в першу чергу, в той же день, коли буде перемога. <laughs> Обов'язково з'їздити в Крим.
31-річний львів'янин Константин Юзич працював у ресторанно-клубній сфері та з початку повномасштабного вторгнення діловий костюм змінив на військову форму. Вступив у лави тероборони, навчився надавати меддопомогу і став у стрій прикордонників як медик.
Я якимось чином хотів бути корисний і хотів бути разом з друзями, які захищають Україну. Мені кажуть, було би добре на медика. Я сказав, мені все одно. У мене була тільки одна умова до полковника, каже, головне, щоб бороду не збрили.
Через довгу бороду чоловіку дали псевдошаман. Зізнається, найважче на службі втрачати побратимів. Інтенсивні бої не припинялися ні на мить.
Ситуація важка, тому що поранених дуже багато. Тобто, неважно, де прилетіло, може, якщо це є бої в місті, взагалі дуже страшно, тому що де б не прилетіло, все одно осколків буде в десятки разів більше.
Андрій Боньо до 24 лютого був надзвичайником, нині теж прикордонник.
Рівень замінувань, які там були, він просто вражав.
Відтак, каже, погляди у військових завжди під ноги.
Це взагалі орда. Це, ну, я не можу пояснити, що їх мотивує і що їх штовхає вперед. Це виглядає, знаєте, як в якихось також фільмах, коли стоїть якийсь там, скажімо, цар і б'є їх просто батогом, жене їх вперед.
В одному підрозділі з Андрієм Максим Несміянов. До війни його часто можна було побачити в ефірах українських телеканалів. Він виконавчий директор Спілки споживачів України.
Так як я служив строкову службу у 2005-2006, моя фахова спеціальність – старший стрілок прикордонних військ, мене одразу взяли без військкомата, просто дали форму і все почалось.
Служив під білоруським кордоном, далі відправили на Донеччину.
Під Білоруссю ми займалися мінуванням, шукали шляхи, як на нас можуть вийти ДРГ, невеликі військові угрупування.
Після перемоги Максим мріє повернутися додому та зіграти з сином у футбол.
В мене росте син, якому, коли вони уїхали, йому було один рік. Зараз йому буде, ну, два повинно було в березні бути. Зараз йому буде 3 роки, а я їх не бачив. В мене росте дитина, я її не бачив, він по мені сумує. А він каже: батько, давай пограємо в футбол. Думаю, дай, не дай Бог мені ноги оторвет, тому що мені так буде перед ним стидно.
Наразі військовослужбовці на реабілітації, а відновивши сили, повернуться на передову. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти ICTV. Єдині новини.
В Івано-Франківську волонтерки стали ще й шкарпетковими феями. Речі ручної роботи гріють втомлені та змерзлі ноги наших захисників. Та головне – дають відчуття дому. А жінки вірять, що їхня турбота та тепло допоможе українським армійцям перемогти.
Приходжу сюди на першу, до сьомої плету сітки, потім приїжджаю додому і ще десь з години 9 до 12 вдома плету шкарпетки.
Анна сплела уже 11 пар шкарпеток. На одну витрачає 10 годин. Важче, коли немає світла.
Павербанк, я включаю фонарики, тут такі маленькі, знаєте, <laughs> китайські. Кладу їх десь на висоті, воно мені світить. Навіть такий курйозний момент був, що я не побачила і перепутала, знаєте, то темно, перепутала п'ятку, не ту нитку дала.
В сім'ї волонтерить не лише Анна. Її дочка також плете сітки. Чоловік та внук чистять горіхи для енергетичних батончиків. Роблять усе це у центрі, який назвали «Маскувальні феї». Тут сітки плетуть 12 місяців поспіль, щодня і без перерв. Щойно почало холодати, волонтерки зрозуміли, захисники потребують додаткового тепла і почали в'язати шкарпетки.
Дуже багато людей, старших жінок, які не можуть ходити постійно кожний день, щоб посидіти і потратити час, наприклад, щоб тут поплести шкарпетки. Привозимо тканини, нитки додому і забираємо вже готові вироби.
Плетуть для армійців понад 20 жінок. Їх називають шкарпеткові феї. Наталя з Луганщини, вона вчитель молодших класів, працює дистанційно. Шкарпетки в'яже вдома, щойно з'являється більше часу, приїжджає плести сітки.
Думала, ну, один раз з'їжджу і все. Але потім це затягує, і ти розумієш, що ти не можеш один раз і закрити на це очі. Ти бачиш, що скільки замовлень, що дуже багато роботи, що це треба. І хто як може, так і наближає перемогу.
Нитки у волонтерський центр передають небайдужі, долучаються й люди з-за кордону.
Сенс шкарпеток, насправді, оцих таких домашніх, хендмейдних, не в тому, щоб зігріти, а в тому, щоб зігріти ще й серцем. Тобто, щоб вони знали, що десь в тилу, в Івано-Франківську, в Дрогобичі, в районах Івано-Франківщини, в районах, всієї нашої країни є люди, яким не байдуже.
Тільки в січні волонтерки передали 270 пар шкарпеток. Вони потрапляють туди, де гаряче від вибухів та обстрілів. А жінки вірять, що своїми руками також наближають перемогу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.